Так, українські праві мають план щодо закінчення так званих дій на Донбасі, в Донецьку, Луганську, на Харківському напрямку, в Херсоні, Запоріжжі і Запорізькій області. В цілому, по-перше, Україна зробить шаг назад до 22 лютого 2014 року, проведе арешти нинішньої псевдовлади, проведе вибори нові Верховної Ради України в цілому, проведе імпічмент президенту Віктору Федоровичу Януковичу, відправить його у відставку і призначить йому справедливий та незалежний суд на території України або країн-членів НАТО та ЄС. От, якщо будуть такі підстави. Потім Україна відмінить всі закони, які були прийняті після 22 лютого 2014 року і 21 лютого 2014 року, повністю всі скасує. От, всі скасує. Російська Федерація зобов'язується зробити також крок назад, піти з Криму, Донбасу, Запоріжжя та Херсону, повністю демілітаризуватись на території Росії. Що це означає? Розпустити російську армію та ядерну зброю передати Заходу в цілому та гарантувати безпеку Україні в цілому. Але потрібно зробити крок назад. А що це означає? Російська Федерація повинна скасувати всі свої незаконні антиконституційні рішення, повернути Конституцію до 2014 року негайно, негайно, та відмінити всі незаконні рішення після 22 лютого 2014 року та повернути статус-кво. Обидві сторони можуть досягти таких успіхів, але не бажають чомусь. А чому не бажають? Тому що вони не володіють нормами права в цілому і не знають навіть конституційного права в цілому. От, повернути статус-кво можливо, якщо арештувати нинішню владу, Позбавити Путіна також влади, призначити нові вибори в Росії в цілому і зробити крок назад, і розрядити обстановку. І запобігти жодним ядерним ударам. Це можливо на сьогодні. Юридично, якщо Україна зробить шаг назад і Росія зробить шаг назад до червоних ліній 22-21 лютого 2014 року. І перепідпишуть новий договір, в якому Росія зобов'язується не нападати на Україну в цілому. От. Україна зобов'язується дотримуватися норм права. Росія також. Далі. Росія припиняє свою антиукраїнську риторику в цілому. Якось так. Якось так. Україна переходить до прагматичних відносин з Російською Федерацією. Це єдине, що я можу запропонувати в цілому на так званих переговорах. Але Україна ж не буде проводити переговори в цілому, тому що Бовдур типу заборонив, а указ на забороні та без печатки гербової. От і все. Я